Ви коли-небудь бачили дитячий візочок з п'ятирівневою системою вентиляції? Саме такою є новинка Adamex Vasco, ідеально створена для літніх прогулянок. Алюмінієва рама, безкамерні пінополіуретанові колеса з амортизацією передніх коліс з системою SAS, гальмівна система з кольоровим індикатором положення, регульована жорсткість задньої підвіски, компактна розкладна флет-люлька, що має функцію регулювання підголівника, зручний матрасик та знімну оббивку. Чохол на ніжки кріпиться на замочок та має відворот з оглядовим віконцем. В комплекті йде сумка для батьків, додаткова сумочка, універсальний дощовик і москітна сітка, муфти, рукавички та підсклянник, а також укриття від сонця, що кріпиться до капюшона. Батьківська ручка регулюється по висоті, а ось і п'ятирівнева система вентиляції, що складається з двох секцій в капюшоні, двох віконець на люльці та вентиляційної системи в дні люльки. Вага візочка з люлькою 13,7 кг, а з прогулянковим блоком 12,9. Він встановлюється в обидві сторони, має повністю регульовану спинку до лежачого положення, регульовану підніжку та великий капюшон з вентиляційною секцією. Можна підібрати автолюльку для новонароджених, що встановлюється на раму. Підписуйтесь та купуйте в Маля.